Там з найрозповсюдженіших базових курсів з надання домедичної допомоги в цивільному житті — це Stop the Bleed, котрий акцентується на найголовнішому, на найкритичнішому, це на зупинці масивних кровотеч. Ось. Для цього нам прям дуже багато чогось не треба. Це наявність турнікета, для того, щоб ми могли запобігти масивній кровотечі з кінцівок, і гемостатичний бинт для тампонування вузлових зон, де так само можуть бути масивні кровотечі. Тобто це зони, на які ми не можемо накласти турнікет. Ось. Ну і єдине, що, як на мене, ще до цього треба, це рукавички для того, щоб дбати про особисту безпеку, тому що особиста безпека для нас пріоритет номер один. Навчитися накладати турнікет ми можемо тільки на курсах, тільки практикуючись фізично. Ніяк по відео, самостійно, на жаль, ми не можемо цього зробити.